Понеділок, 26 лютого. Більше, ніж шкіра та кості. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Ісаї 43:1. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому Бог так сильно любить вас? Чи сумував би за вами Господь, якби ви загинули назавжди, адже у нього є мільярди ангелів і незліченна кількість спасенних? Чи зауважив би Бог вашу відсутність на небесах? Обговорімо ці запитання. Почнемо з того, що ви є унікальною особою. Ви не просто шкіра, що покриває кості. Ви не результат випадкового збігу первісних умов. З'єднуючи гени та хромосоми, щоб сформувати унікальну біологічну структуру вашої особи, Бог не користувався трафаретом. У всьому всесвіті не існує ще однієї такої ж людини, як ви. Якщо Бог втратить вас, у нього не знайдеться ким замінити вас. І в цьому випадку в його серці назавжди залишиться пустка. Богові потрібна ваша любов. Ніхто інший не зможе його любити так само, як ви. У його серці є місце, яке може бути заповнене тільки вашою любов'ю. Припустимо, якась жінка має 10 дітей. Один із цих дітей, семирічний хлопчик, грає біля дому у футбол зі своїм старшим братом. Брат ударив по м'ячу, вибив його на проїжджу частину. Молодший побіг за м'ячем, але водій, що вів автомобіль з перевищенням швидкості, побачив хлопчика надто пізно. Він натискає на гальма, машину заносить, і вона збиває хлопчика на смерть. Припустимо, що мене, як пастора, запрошують провести служіння на похоронах цього хлопчика. Чим би я міг утішити скорботну матір у такий смутний для неї час? Чи розвіяли б її смуток мої слова про те, що в неї залишилося ще 9 дітей, котрі зможуть компенсувати відсутність цього сина? Як ви гадаєте, чи погодилася б зі мною мати? Напевно, вона б відповіла: «Мені потрібен мій Джо, мені так не вистачає Джо, моє серце тужить за Джо, його стілець тепер стоїть порожній за столом». Якщо в матері є 10 дітей, хіба вона любить їх менше, ніж якби в неї було тільки троє? Скількох дітей здатне полюбити материнське серце? Одного, двох, трьох? Хто наділив матір здатністю любити? Люблячий Бог. І той самий Бог, який наділив материнське серце здатністю любити, сам має необмежену здатність любити. Його любов безмежна, її достатньо для всіх людей, її достатньо для вас, її достатньо для мене, її достатньо для кожного мешканця землі.